Словенії у місті дві команди з Карпат. Це молодіжна та що зіграв. Карноза, перепрошую, зараз розповім далі. Що, штрафний удар. Закритий. І блискуче. Того, щоб цей гол не зарахувати. Небезпечно зараз може бути. А Підківка, арбітр дає грати. І може собі дозволити це, але загалом... Е, перепрошую, зараз Страшкевич ну, трішки мають суперника. Ну, є таке, і думаю, що тут звідси, ох, здорово зараз як забиває Ігор Пластун! Браво! Можна робити простріл! І забирає Кахрім. Не буде просто проти них. Дивимося за передачею. Підківка! Підківка пролітає! Як же ж це? До нашого капітана. Цього разу помилився е, Ігор, але... Ну як же ж так? Тим часом триває чергова атака. Небезпечно. І три один стає рахунок. Можна зараз провести хорошу атаку. Здорово зараз на Мірошниченка, але якось сам... Тим часом кутовий удар. Небезпечно. Кравець. Швиденько зараз як здорово зіграли. І проходить зараз, проходить ця атака. Можна віддавати передачу. Удар! Ай-яй-яй, як же ж так не зачепляться Карпати? Ні, не вдалося зачепитися. І... Е... О, тут помилка. Можна зараз забивати. О, Боже. Кидає на Манца. Манца виграв повітря. Савошко. Савошко здорово пробиває. Ну, дуже хорошо. Єлкович простір е, е, в штрафному. І ну що зробив Манчук? Сергійчук здорово. Сергійчук можна пробивати. Душан Живкович зараз м'ячем. І пробиває. Ну, о, зараз Володя Гладкий з м'ячем. Ну, зараз, отут же, чесно кажучи, є, напевно, претензії до нього. Антоніо Манце був відкритий, можна було одразу ж віддавати йому передачу. Але Гладкий вирішив сам зіграти. І до нових зустрічей. Побачимось.